Загалом за добу росіяни здійснили більше двох десятків атак. З безпілотників обстріляли Гуляйполе і найближчі села на Запоріжжі. Місцеві рахують збитки, але по-своєму дивляться, скільки домашньої птиці вціліло, чи залишився у балонах газ, а у баклажках питна вода. Таке тепер життя у прифронтовому Гуляйполі, воно усього за шість кілометрів до фронту. Однак виїжджати звідти місцеві все одно категорично відмовляються. У чому головна причина, в репортажі Олени Каптюх.
Рятувальники їдуть вітати місцеву жительку з вісімдесят шостим днем народження, везуть подарунки. Дорогою діляться своїми думками, чому місцеві не хочуть звідси виїжджати.
Та закликаємо, кажемо, що не виїжджаєте до родичів, до дітей. Не хочуть. В основному пожилі люди, які не хочуть покидати свої домівки.
Іменинниця дякує, але вже майже нічого не чує. Через постійні вибухи пані Тамара майже втратила слух.
Так, держіть, це вам поставимо.
В Гуляйполі залишається зо дві тисячі місцевих, і навіть ті, хто виїхали, повертаються. Навіть заради домашніх тварин, як от Ольга, яка тут годує з десяток котів.
Я за себе не переживаю. Головне, щоб вони не плакали, не нямкали.
У Валентини Плющі весь будинок та подвір'я потрощені від уламків. Та переживає за інше. Каже, окупанти артилерією вбили сімдесят її качок.
В общем, як ударило отут десь, знесло. Отут був качатник. Оце як гараж далі качатник. Е, Знесло все і качків похоронило.
Постраждала і сама. До хронічної хвороби додалася травма ноги. Коли бігла під час обстрілу, впала. Тож тепер її укриття під ковдрою.
На кроваті. Або, або в туалет зайду, ото осколки.
Минулої ночі росіяни били безпілотниками по Гуляйполю, побило хати. Рятувальники кажуть, добре, що хоч без жертв, бо коли накриває артилерія, в Гуляйполі горить земля.
Ну, в основному артилерія. Ось два дня градами, міномети.
Місцевим тільки наприкінці зими привезли брикети для опалення, гріються у пункті незламності.
Холодно так, так ми тут чай приходимо, хоч, хоч посидить, погріться. У нас оце вчора тільки привезли нам отоплення, щоб топити у підвал.
Днями Червоний Хрест привіз генератор, рятувальники технічну воду, та місцеві її економлять, просять привозити сухі шампуні та душі.
Гігієнічні набори, але гігієнічні набори бажано такі, які не потребують великого водопостачання. Тобто є набори там з спеціальними душами, які без води працюють, там з сухими шампунями.
Вулиці в Гуляйполі порожні, будинки посічені снарядами, вікна забиті фанерою. Гуманітарку місцеві беруть в пунктах незламності, а тим, хто не може дійти самостійно, привозять рятувальники просто додому, навіть у найвіддаленіші куточки цього незламного міста. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.